Рада вас вітати! Отже, сьогодні ми з вами продовжуємо займатися і вивчати тему Масляної. Але для початку давайте з вами привітаємося. Доброго ранку, рідний наш край! Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку усім, усім, усім! Вліво, вправо подивись і усмішкою своєю посміхнись. Отже, останній тиждень перед Великоднім постом. Це веселе, неповторне, колоритне свято, яке наповнене ритуалами та обрядами. Наші предки вірили, що піснями, танцями та різними заклинаннями можна прогнати зиму та накликати весну. У перший день селяни робили опудало Масляної, надівали жіночий одяг і під веселі пісні возили по селу. А саме в четвер влаштовували яскраві вистави, концерти, гуляння, катання на санях або кулачні бої, а також ходили в гості один до одного. А у прощальну неділю проводжали Масляну, опудала її урочисто спалювали. І головною традицією цього дня був обов'язок просити пробачення. А головною стравою були вареники з сиром, а також пекли млинці. А чому саме млинці, малята, як ви вважаєте? Так, тому що млинець – це був символ сонечка. А щоб запросити до нас сонечка, давайте повторимо разом віршик. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко, дітки гуляють, тебе виглядають. А зараз, малята, я вас запрошую зробити аплікацію сонечка, а перед цим давайте ми зробимо з вами пальчикову зарядку. У сонечка. Є у сонечка промінчики, теплі та яскраві. Перший промінчик світло дарує, другий промінчик літній привіт, третій самий яскравий, четвертий палкий, а п'ятий покликав нас гулять. Один, два, три, чотири, п'ять. Сонечко прийшло нас зустрічать.
Для роботи нам потрібен Білий та жовтий папір, Клей, серветка та фарби. Вирізаємо спочатку кружечок за допомогою батьків, а потім нарізаємо ще 12 смужечок жовтого паперу. Це наші майбутні промінчики. Потім намащуємо клеєм наші смужки та складаємо їх навпіл, як я роблю на відео. Так робимо зі всіма промінчиками. Далі приклеїмо їх до нашого майбутнього сонечка. Всього у нас 12 смужечок, не забуваємо. Потім намащуємо наше сонечко клеєм та приклеюємо його до нашого фону, тобто до білого паперу. Далі можете, якщо самі, намалювати оченята або ротик, або за допомогою батьків. Ось таке сонечко ми з вами отримали. А я чекаю зворотнього зв'язку.
Млинчики різними бувають, всі танцюють та стрибають. Млинчики бувають із грибами. Бадьоро стукнемо всі. Як картоплею їх начиняємо, із долоньками радо пограємо. Як малинку покладемо, ніби лебеді. Кружком по колу покрокуємо. Як в млинець сир кладемо, в парах радо.
Ой, дорослі і малята, ой, ви хлопці і дівчата, вас ми раді привітати, добру пісню.
Проспівати. Всіх запрошує на свято і широка, і багата. Масляна, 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 масляна. А вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже.
Малята, дякую вам за чудову роботу, бажаю вам гарних свят. Отже, нагадайте мені, будь ласка, про що ми сьогодні з вами говорили? Так, про свято Масниці. Гарного дня, малята!